Є от в мене учениця одна, Лоцман Руся, це єдина дівчина, яка жила співом і живе. І мені тоді хочеться їй якісь пісні, ну, складніші. Ну, звичайно, треба враховувати і те, де вона народилася, і специфіку.
Все-таки ви вже не, не один рік співпрацюєте, викладаєте в Руслані, так? Ви відмітили про те, що таких учениць у вас небагато, так?
Ну, по суті, це в мене перша учениця, ну, така своєрідна, вона, їй треба небагато, вона дуже талановита. І багато не треба пояснювати. Це якраз та співачка, яка сьогодні, ну, на, на високому рівні української народної пісні. Саме такій дитині можна довіряти сьогодні пісні.
Засвічу, свічу проти місяця, тихо йду, тихо йду, а вода по каменю, а вода по білому, ще тихше. Не горить свіча проти сонечка, не горить свіча проти місяця, тихо йду, тихо йду, а вода по каменю, а вода по білому, ще тихше. Не буде свекор так, як матечко, не буде свекруха так, як матінка. Тихо, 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 тихо. Засвічу, свічу проти сонечка, засвічу, свічу проти місяця. Тихо йду, тихо йду, ще тихше.